Доброго дня, маленькі та великі любителі казок! Сьогодні ми з вами відправимося в чарівну подорож до лісового світу, де живе відважна та добра мавка, справжня захисниця природи. Разом із її вірними друзями нас чекає неймовірна пригода, повна таємниць, магії та добрих справ. Чи готові вирушати в цей захопливий світ, де дружба, сміливість і доброта допомагають подолати будь-які перешкоди? Тоді влаштовуйтесь зручніше, уважно дивіться і слухайте, адже казка починається. Одного ранку, коли мавка прокинулася, вона відчула щось дивне. Ліс був укритий снігом, і дерева стояли мовчазні, ніби ховались від чогось.
На календарі вже час весни. Де ж весна? Де вона? Піду пошукаю своїх друзів. Може, вони знають, що сталося. Лісовичку, лисичко, зайчик, ведмедик, де ви?
Вітаємо тебе, Мавко!
Вітаємо тебе, Мавко.
Привіт, мої дорогі друзі! Я вас гукала, бо здається, що щось трапилося.
Мавко, чому ти така стурбована? Що трапилося?
Так, весні вже час, а вона ще не з'явилася. Чому?
Мавко, ти відчуваєш щось особливе? Чи, може, є причина для тривоги?
Я відчуваю, що ліс сумує. Навкруги тихо-тихо, і я боюся, що весна не прийде.
Так, звісно, дивно. Здається, що це витівка зими. Мабуть, вона її зачарувала.
Але чому?
Сорока скрикотала про те, що зима не хоче поступатися своєю владою. Вона наслала закляття, яке заморожує все навколо.
Ой, ми повинні щось зробити. Весні не можна залишатися в полоні.
Так, ми обов'язково звільнимо весну. Ми повинні знайти спосіб, щоб весна повернулася до нашого лісу.
Але як?
Я чув, що вона живе в крижаному палаці на краю лісу.
У крижаному палаці, ой, там холодно. Але якщо щось потрібно робити, я готовий.
Давайте разом поміркуємо. Ми ж друзі і разом зможемо змінити ситуацію.
Друзі, друзі, я згодна з вами. Разом ми можемо зробити багато.
Отже, наші герої вирушили в небезпечну подорож на край лісу до крижаного палацу зими.
Ой, лишенько, що ж це коїться? Завірюха піднялась така люта.
Ой, мені страшно, Мавко, я боюся загубитися.
Не хвилюйтеся, маленькі, я вас захищу. Тримаймося ближче один до одного.
Головне не панікувати. Заметіль колись та й вщухне.
Щось тут нечисто. Не подобається мені ця заметіль. Раптом заметіль вчухла, і перед ними виріс величезний сніговий намет.
Ой, лишенько, як же ми оминемо цей сніговий намет? Він такий величезний, перепнув нам путь.
Це, це, мабуть, чиїсь підступні витівки.
Треба його якось подолати.
А як? Тут немає проходу.
Дивіться, друзі, хтось йде до нас назустріч.
Вітаємо тебе, чаклунко Віхруля. Ми просимо в тебе допомоги. Нам треба пройти, щоб врятувати весну з крижаного замку.
Ха-ха-ха, от вже насмішили. Думаєте, я вам так-то просто допоможу?
Ну, ми дуже тебе просимо.
Ми виконаємо будь-яке твоє бажання.
Ну що ж, мої любі, бачу, що ви не з боязких. Гаразд, побачимо. Але перед тим, ніж я вам допоможу, ви повинні пройти мої випробування. І перше із них – це мої хитро-мудрі загадки. Зараз я загадаю вам кілька загадок, а ви повинні їх відгадати. Але не думайте, що це буде легко. Мої загадки не такі вже й прості. Я хочу перевірити, які ви кмітливі та розумні. Зможете розгадати? Подивимося, чи допоможуть вам ваша дружба та єдність. Тож слухайте уважно. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає, снігова.
Я знаю, знаю, це хурделиця.
Що з підлоги не піднімеш за хвіст?
А я думаю, це клубок ниток.
Непогано, непогано. Але це було тільки перше завдання. Ви що думаєте, що легко мене переможете? Зараз пограємо ще в одну гру.
Дивіться, я розкидала по лісу багато звичайних шишок, але серед них є і чарівні. Вони світяться різнокольоровими вогниками. Бачите? Ваше завдання – зібрати тільки чарівні шишки. Якщо побачите чарівну шишку, плескайте в долоні. Готові? Починаємо! Досить, досить! Оце ж ви мене розвеселили та порадували. Ох, бачу, що не такі ви вже й боягузи, як я думала. Спритні, кмітливі і завдання мої виконали на славу. Гаразд, так вже й бути. Допоможу вам дістатися до того крижаного палацу, де зима вашу весну заточила. Ось вам чарівний клубок. Він вас поведе найкоротшим шляхом прямо до палацу зими. Тільки дивіться, пильнуйте його, не загубіть. І ще одне вам скажу по секрету. Зима та холод люті бояться тепла. Але не тепла від вогню, а тепла від дружби, що ваші серця зігріває. Тільки воно зможе подолати її холодні чари та весну вашу врятувати. Тож тримайтеся разом, допомагайте один одному, і тоді жодна зима вам не страшна.
Дякуємо тобі, Віхруле. Друзі, нам настав час рушати.
Так чарівний клубочок швидко привів друзів до крижаного палацу зими. Друзі побачили перед собою красивий палац. Він був величезний, весь з льоду, з блискучими колонами та вікнами, які світяться холодним світлом.
Це ж справжня краса.
Хто наважився порушити мій спокій?
Це ми, лісові друзі. Ми прийшли звільняти весну.
А, це ви, маленькі герої. Невже ви думаєте, що зможете мене перемогти? Я зима, володарка снігів та морозів. Моя сила непереможна. Краще вам відступитися, поки не пізно, бо інакше ха-ха-ха-ха-ха.
Зима засміялася своїм крижаним сміхом, і лісові друзі відчули, як холод пронизує їх до кісток, але вони не злякалися.
Ми не боїмося тебе, зиму. Ми прийшли, щоб врятувати весну.
Весна, вона нікому не потрібна. Вона несе тепло, життя, радість. А я не виношу тепла, не вмію радіти.
Але зима не може тривати вічно.
Ліс потребує весни, щоб ожити.
Ха-ха-ха, ви думаєте, що зможете її звільнити? Я зачаклувала її своїм холодом, і ніхто не зможе його подолати.
Ми не знаємо, як це саме зробити, але ми впевнені, що разом ми зможемо подолати будь-які препони.
Зима спочатку дивилася на них здивовано, а потім почала відчувати, як тепло їх дружніх сердець зігріває її. Їй стало жарко, і вона почала танути. І тоді лісові друзі вирішили перехитрити зиму. Вони взяли її в дружнє коло та почали водити навколо неї весняний хоровод.
Ой, до нас весна прийшла, ой, прийшла, ой, прийшла, і тепло нам принесла, принесла, принесла. Ми поплескаєм долоні, веселіш, веселіш, і потупаємо трішки, всі дружніш, всі дружніш. Ух! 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 Сонце сяє у дворі, у дворі, у дворі, і сміється дітворі, дітворі, дітворі. Ми поплескаєм долоні, веселіш, веселіш, і потупаємо трішки, все дружніш, все дружніш. Ух!
Дивися, зимо, як ми вміємо веселитися. Ми не боїмося твоїх морозів, бо в наших серцях живе тепло дружби.
Що це зі мною відбувається? Я відчуваю тепло.
Так, зимо, ти відчуваєш тепло нашої дружби. Воно сильніше за твої холодні чари.
Зима зрозуміла, що вона безсила, їй нічого не залишалося, як віддати весну.
Гаразд, забирайте свою весну, але пам'ятайте, що я повернуся наступного року із снігами, холодом та морозами.
І з цими словами зима зникла, залишивши собі тільки маленьку білу хмаринку в небі.
Ми зробили це!
Ми зробили це!
Ось і все. Весна знову з нами. Ми перемогли зиму завдяки нашої дружби та єдності.
Так, ми завжди допомагаємо один одному, тому що ми справжні друзі.
Разом ми сила, ми довели, що добро завжди перемагає зло.
А ще ми зрозуміли, що тепло сердець здатне розтопити навіть найміцніший лід.
Тож завжди будьте добрими, дружніми та допомагайте один одному. Тоді вам не страшні будуть ніякі перешкоди.
І так весна повернулася, розбудила ліс від сну, і більше ніхто не боявся зими, адже знали, що завжди можна знайти шлях до тепла, якщо друзі поруч.